Рахуємо розмитнення. Renault Scenic один і п'ять дизель дві тисячі дванадцятого року. Авто, яке планують купувати наші підписники, привозити в Україну, розмитнювати. Даний автомобіль Renault Scenic третє покоління у крутій комплектації Boss Edition, зовні акуратний, сімейний мінівен. Що ми маємо? Двохзонний клімат-контроль, камера заднього виду, навігація і плюс, як заявляє власник, пройдений технічний огляд, що є великим плюсом. Під капотом один і п'ять дизель, сто шістдесят конячок. Що заявляє продавець? Пробіг вказує двісті тридцять шість тисяч кілометрів, перша реєстрація, п'ятий місяць дванадцятого року. Всі витрати до українських номерів. Авто три тисячі двісті доларів, доставка своїм ходом чотириста доларів, митниця всі платежі дві тисячі п'ятсот доларів, сертифікація шістдесят доларів, перша реєстрація сто сімдесят, разом шість тисяч триста тридцять доларів. Якщо ми дивимося такі автомобілі на сайті Авторія, ми бачимо, що мінімальна ціна від них стартує сім тисяч п'ятсот доларів і вище. Тобто, якщо ви самостійно купуєте автомобіль і самостійно проганяєте в Україну та розмитнюєте, економія мінімум півтори тисячі від нижньої ціни на сайті Авторія. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все правильно зробити.